Зараз подивимося склад нашої української однієї гривні. Я вже робив і показало там дев'яносто шість чи дев'яносто сім відсотків нікеля. А підписники сказали, що це е, нікелем воно покрито, а всередині інший метал. Ну давайте зараз перевіримо. Так. Робимо зараз аналіз. Так. Якось може. Ну. Так, дивіться, показало нікеля дев'яносто вісім відсотків. Бачите? Тепер я беру, зачухую її болгарочкою від Дніпро М. Зачухаю, Володимира Великого зачіпати не будемо, зачухаємо одну гривню. Іскри пішли. Гаряче трохи стає. Ну, вистачить. Так. І зараз подивимося, коли ми зняли цей шар, там міліметр якийсь, подивимося на аналіз. А ну. Так, як воно зараз буде? Ага, а показує дев'яносто чотири відсотки тепер тільки заліза, нікеля три відсотки. Трошки вольфрама знайшло, трошки міді. Ось такий склад. Друзі, ціна такої цяцьки тринадцять тисяч двісті доларів. Якщо вам цікаво інші якісь монети або інший матеріал, щоб ми зробили аналіз, з чого воно складається, напишіть, будь ласка, в коментарях. І кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.